Вітаю усіх чомусиків у моїй міні-лабораторії. Сьогодні я вам пропоную провести дослід змішування рідин. Тож необхідно нам приготувати захисний одяг. У мене це фартух. Ви готові? Для роботи нам знадобиться ложка, бамбукова паличка або зубочистка, кольорові барвники, у мене червоний та синій, рослинна олія, засіб для миття посуду, склянка з водою, блюдце з молоком, а також піпетка. Спочатку ми наливаємо олію у склянку з водою. Олія легша за воду і більш в'язка, тому вона й не змішується, не тоне, а піднімається і утворює шар на поверхні води. Навіть якщо я поколотаю ложкою, бачите, у склянці які гарні бульбашки, але вся олія все одно повернеться назад на поверхню. Додамо декілька крапель фарби на олію за допомогою піпетки. Так, якщо лити невеликими крапельками, вони залишаються в олії. Адже олія густіша, ніж рідкий барвник, і ці рідини не змішуються. Так. Але якщо наливати барвник швидко та багато, то він проб'є шар олії і потрапить до води, і буде розчинятися повільно, гарними візерунками. Барвник важчий за олію, тому все-таки деякі крапельки будуть опускатися крізь олію дуже повільно. Бачите?
Тепер я візьму засіб для миття посуду і додам трішки до нашої суміші. На перший погляд навіть нічого не сталося. Але якщо поколотати ложкою, миючий засіб розчиниться у воді, а в густій і легкій олії створить піну. Дивіться, яка краса! Дуже гарні досліди також з молоком. Але нам знадобиться іще для цього вушна паличка. Якщо покрапати в молоко крапельки барвників, то утворяться красиві візерунки. Тому що ці рідини мають різну густоту, тому і повністю не змішуються. Але якщо у всю цю суміш обережно додати миючий засіб, то станеться диво. Подивимося.